Усім привіт! Сьогодні коротке відео, в якому я вам розкажу про усереднення позиції при торгівлі ф'ючерсами. Взагалі, що це таке? Це коли ми докуповуємо частину монет по більш вигіднішій ціні для того, щоб змістити нашу точку вверх або вниз, в залежності від того, яку позицію ми відкрили, лонг чи шорт. Давайте розглянемо це на прикладі ось такої ось угоди. Точка входу наша ось тут, де червона пунктирна лінія. Зараз актуальна ціна ось тут вверху, тобто наша угода в даному випадку збиткова, мінус тридцять відсотків. Для того, щоб ми швидше дійшли до нашої точки входу і вийшли в плюс, нам потрібно ось цю точку входу змістити вище до, до актуальної ціни, яка зараз торгується. Як це можна зробити? Наприклад, якщо ціна, ми думаємо, піде вверх, ось сюди, ми можемо ось тут вверху, наприклад, докупити ще частину монет. Цим самим ми збільшимо розмір нашої угоди і наша точка входу зміститься вище. Як це взагалі зробити на практиці? Показую. Наприклад, хай буде ціна нуль дев'яносто один. <clears throat> Пишемо нуль дев'яносто один. Вибираємо ось тут ціну. Продаж. У нас позиція шорт, тому продаж. І ось створюється ордер. І якщо ціна дійде до цього ордеру, він е, спрацює. Ми докупимо, доберемо нашу позицію і наша точка входу е, зміститься вище. Ось так, от така от ситуація. Також е, звертаємо увагу, що ми бачимо е, ціну ліквідації. Зараз вона нуль дев'яносто сім, це тут десь ось ця червона лінія. Тому, е, коли ви усереднюєте позицію, наша ціна ліквідації теж е, трошечки піднімається вище, тобто ризики стають меншими, але не набагато. Це все залежить від того, е, на яку суму ви добрали позицію. Е, в даному випадку ізольована маржа, і це означає, що ми ризикуємо тільки цією сумою тридцять два долари. Тому ціна ліквідації буде значно нижча, ніж якби ми використовували крос-маржу. Це змінюється ось тут. Коли ми вибираємо крос-маржу, ми ризикуємо всім депозитом, який в нас є на балансі, але при цьому ціна ліквідації буде значно вища. Так, тим самим, коли ми добираємо позицію, усереднюємо нашу угоду, да, ось, ось цю, ми зменшуємо ризики. Коли ми проводимо ось таку операцію по усередненню, я рекомендую так само закривати дану угоду частинами. Тобто, якщо ми змістили нашу точку входу сюди, рекомендую трохи нижче закрити частину угоди, щоб маржа в нас була та сама, наприклад, а точка входу вже була вище, на тому самому місці, на якому вона була. Ось, на це теж зверніть увагу. Звичайно, для цього потрібна практика. Можете попрактикуватися, ось на невеликі суми і рекомендую вибирати невелике плече, тому що плече сильно впливає на те, де буде знаходитися ціна ліквідації. Якщо ми виберемо п'ятдесяте плече, у мене, наприклад, якби було, то мене, мене вже давно вибило по ліквідації, тому що при такому плечі ціна ліквідації буде значно нижча, ніж зараз в даному випадку при десятому плечі. Так, дивіться, ще такий нюанс. Ми також можемо, я вже розповідав, що ми торгуємо ізольованою маржою. Ось, якщо вибираємо крос, то ми ризикуємо усім капіталом нашим, який в нас є, і через це в нас ціна ліквідації значно вища. В ізольован-, в ізольованій маржі ми можемо, наприклад, докинути маржі. Натискаємо ось тут, це на біржі Binance. І ось додати маржу. У нас ціна ліквідації нуль дев'яносто сім, наприклад, хай буде двадцять доларів. І ось, як бачите, вже ціна долар нуль п'ять. Якщо максимум, то це буде долар вісімнадцять. Тобто тим, тим самим ми не усереднюємо, ми просто додаємо маржі в нашу угоду. І ціна ліквідації здвигається вверх. Але не рекомендую часто таким користуватися, часто усереднювати, тому що, по-перше, ми платимо комісію, по-друге, все-таки є ризик втратити велику суму від нашого капіталу або навіть всю суму. Ось, тому відповідально до цього віднесіться, тому що торгівля на ф'ючерсів – це великий ризик, і тут треба до всього підходити з холодною головою. Так, ось так я вам сьогодні постарався розповісти, що таке усереднення. Як ви зрозуміли, це змінення нашої точки входу. Ми її переміщаємо вниз, вниз або вверх, в залежності від того, яка в нас відкрита позиція, лонг чи шорт. Все, закривати рекомендую також частинами, нагадую. Це завжди пам'ятайте. Пересиджувати ось такі позиції я не рекомендую, тому що в нас є така штука, як фінансування. Мало хто про це знає, на це не всі звертають увагу, не всі про це розповідають. У нас є фінансування, це фандінг, наша комісія. Тобто кожних вісім годин списується якийсь відсоток від нашої, від нашої маржі. Тобто в даному випадку нуль нуль один. Коли фінансування позитивне, як в даному випадку, то ті, хто відкрили позицію лонг на ріст ціни, будуть платити тим, хто відкрив позицію в шорт. Тобто в даному випадку я отримаю нуль нуль один відсоток від своєї маржі собі в якості комісії. Тобто ті, хто лонг, заплатять мені. Ось так, якщо вона від'ємна з мінусом, то з мене будуть списувати кожних вісім годин комісію. На деяких монетах буває комісія в розмірі, я бачив, три відсотки. Тобто ви уявляєте, три відсотки від суми. Наприклад, три до-, сто доларів, це у вас там кожних вісім годин будуть списувати там три долари. Да?
Звичайно, ця сума не фіксована, ця, ой, ця комісія, величина, вона постійно змінюється, там може бути зараз нуль цілих один відсоток, потім може бути там нуль цілих нуль два, це все залежить від ринку, яка ситуація на ринку. Все, надіюсь, я вам пояснив про усереднення позицій на ф'ючерсах. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підпишіться на канал. Якщо щось не зрозуміло, напишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Все, на цьому я закінчую. Всім дякую за увагу, до побачення.